Я що доктор! Ти не доктор. <гас> Ні, що є, щоб людина прийшла, зробила тобі масаж хороший. Ти його не пошлеш? Пошлю. Як я не на шну. Взяли в ротик, розсосали її, а вкус, обалденно вкусний. Нефіга собі, прапор України. Баба Давайш ВАПР. Ді! Yeah. Що ти таке робиш? Та це ж на тебе треба вдівати, це ж подарок тобі білий прислав. Це футболка. Йоп, поймать, на. Я думав, що це прапор. Дід, дивика футболочка файна. Бачу, бачу. Йоп! Що ти здобут, що ти витваряє? Та нахуй! Таї. Роби. Та це ж не не сюди воді! А куди? Це ж наволочка. Це ж на, на подушку. Йду віддам, хай баба постене. А що, сам не годив? Йоп, твою мать. Ді! А? На тобі подушку від Зеленського! На коє воно мені. Щоб спалося краще. Ну то встав. Давай. О! дай дай, дай. Що тобі сниться? Сниться, що я лежу в Криму на пляжі. І їм херсонські кавуни. Постійні білизні від леліт сняться тільки хороші сни. Я вже буду бачити свої сни. Так. А ти йди на. Мої курочки чип-чіп-чіп. От я вашу мать хазеї. Ді, А? Це що ти таке робиш? Що ж ти кури не закрив? ппаю мать! Ну це ж не кур, не, не курник! А що ж це? Це коптільня. А я не знав. Я думав, що це курник. Красота. То, що... я, я думаю, наші нашій чоловічі аудиторії це має зайти. Кури всі повтікали, так. а ми їх обратно, щоб чуть-чуть підкоптити. — Правильно. Я коли був малий, я їздив у Херсон і там куштував самі найкращі курячі ножки в своїй житті. Ага. Вони були неймовірно смачні і вкусні. І зараз. Така є нагода спробувати самому шух і курочки. Вони обов'язково мають не торкатися один одного. Сушка відбувається десь скільки? десь годину приблизно. Ми пока це кос закри. Люк. Вкусно? Це то, що... Воно смачне, правду кажу. Да. І вкусне. Те, що ми, ми молодці, бо ми замовили. Ти що, малину їш? 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10. Че не... Ано ли так, че не? Ано, ну, еми так, че не? Еми ли так, че не? Давай. Кажи, раз, два, три, четири, пять. Емили, ано, кажи. Че ти в масти? Кажи, мама. Да скинь, ти ж не в жене ну, хора? Ты же вели хора. Все равно в масти. No. Эхе. Там дождик надо да...